Це була його дуже велика ідея. Його товариш, одногрупник, має власну ферму равлику. І наш тато часто їздив до нього і завжди казав: давайте зробимо у нас, це класна ідея, ми живемо в курортному містечку, можливо, людям це буде цікаво.
Але таки він не встиг нам зробити і допомогти. Ми самі почали робити ту роботу, самі почали розводити їх.
Виручка в євро не буде зайва для економіки України. Ми думали, равлик піде на експорт, воно не зашкодить. Плюс у нас було невеликий шматок, 50 соток власної землі сільськогосподарської. Ми вже придбали ось нашу нову чудесну бочку на 10 тонн води, якої вкрай не вистачало. Ми змогли закупити обладнання на це все інше поле, 85-86 сотих землі. Максимально багато нам допомагали саме біженці. Десь близько 50 пройшло через наш шалтер, якщо брати загалом уже за цих 1,5 року. Тато загинув 10 числа, а вже 16 числа ми всі, я і мама, і мої батьки, наші біженці, які жили на той момент з нами, допомагали нам збирати равлика. Мав бути мороз, і якщо б ми не змогли ударною хвилею зібрати цього равлика, вся наша робота впродовж 4 місяців пішла б під насмарку. Тому ми активно, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що це страшна біль і трагедія, ми працювали. Іспанія дуже любить українського равлика. По-перше, тому що равлик гарний, великий, калібрований, плюс українці, і ми також в тому числі, не економлять на харчах. Корм високоякісний, від нього равлик добре росте, він живий, здоровий, активний, і це фактично ціниться дуже сильно в Європі.
Ми зрозуміли, що, можливо, це успішний напрямок бізнесу, і почали думати над тим, щоб організовувати сюди екскурсії. Але знову ж таки, організовувати і не дати скуштувати равлика ми не можемо, тому пішли далі. Почали відпрацьовувати рецепти з равликом. Ми організуємо тут точку гастротуризму, де будемо запрошувати і діток, і дорослих, і не тільки залучати до тактильних відносин з равликом, а й смачно годувати.
Я ж жила де там, де спека, степ. У нас не було ні равликів, ні лісів, ні грибів в Маріуполі такого нема. Але є море. Я ніколи не задумувалася, що можна їсти равликів. Мідії їла, равликів ні.
Нам дуже важливо піднімати економіку, нам дуже важливо працювати, нам дуже важливо залучати людей, допомагати тим, хто в потребі. Це мега важливо. За нас ніхто цього не зробить.